Слово «храм» походить від спільного кореня із старослов'янської мови «хороми», тобто будинок. Люди, котрі повірили в Бога, прагнули, щоб він був з ними завжди і всюди. Будуючи Богові будинок, вони виражали своє прагнення неначе прив'язати Бога до свого життя і свого народу. Будувався храм із тим задумом, що покликане являти модель Всесвіту, гармонійного, позбавленого зла і гріха. Церкви, храми, собори України увінчуються одним або декількома куполами, а він, у свою чергу, символізує небо, яке в Ісусі Христі з'єдналося із землею. Храми Божі здавна будували на найкращому і підвищеному терені серед місцевої церковної громади, і те місце, де вони знаходилися, називалося святим. Тому називаємо свою Україну соборною. Кожний купол є символом духовного єднання людини й Бога.